Всім доброго дня. Зараз вже підсохло, дивіться. В попередньому відео було, що масла дуже багато, але це так навмисно було зроблено, щоб воно просочило хорошо деревину. Дивіться, бачите, вони сухенькі, вже не блистить. Бачите, як блистіло під кутом, все супер. Зараз будемо робити от сюди полочки. От сюди, сюди. І буду показувати, як це я встановлюю. Ще не встановив, але от як воно буде виглядати. Тут краї заокруглені. Можна, так скажемо, рівно з металом чіпляти от сюди. Я чуть-чуть, що воно буде виходити. Мені так більше подобається. Також можна було зарізати от сюди, зарізати досочку ширшу, щоб цей, ну, я просто не хотів, щоб просто не хотів. Ну так, кажу, більше подобається. Встановлена друга полочка. Перша, друга. Ще буде тут встановлена третя. Сюди і кришечка. Отут. Так, не важко працювати, але треба трошки підтирати, трошки підшліфовувати. Третя полочка вже на своєму місці, ще не закріплена. По суті, все вже завершено. Майже. Бачите, як воно буде виглядати. Вже виглядає як. Це кінцевий варіант. Тут ще тільки маслом, тут де різав, змащу. І все вже в робочому стані. Десь вона обійшлася біля 2,5, навіть якщо точніше бути, біля 3000 гривень. О, це то класно яка. Все, ставимо лайки, підписуємося. Вже погода буде налаштовуватися, скоро весна. І будемо далі показувати про лікарські рослини.